Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні у нас з вами традиційний рунічний розклад, але спершу я хочу сказати тим, кому не дуже цікаві рунічні розклади, а більше цікавлять історії, міфи, традиції наших пращурів, свята наших пращурів, розповіді про богів, то у мене на каналі є спеціальна підбірка. Переходьте на канал, так вона і називається «Язичницькі свята та боги». Знаходьте і слухайте, дивіться, якщо вам це потрібно. Ну, а почну я з того, що кінець січня у наших предків було прийнято чествувати Велесовичів. Так ці дні називалися, десь приблизно з двадцять восьмого січня. Велесовичі. Це військо Велеса. За міфом вважається, що колись дуже і дуже давно частина війська Велесова, а це всілякі духи і напівдухи, вони спустилися в наш проявлений світ. І там залишились. Вважається, що куди потрапив, там і залишився. Тож той, хто потрапив до лісу, став лісовиком, той, хто потрапив до води, став домовиком, а той, хто потрапив туди, де живуть люди, вони стали домовими духами. І дуже наші предки поважали і навіть хотіли, щоб був в хаті домовий дух, тому що вони, домовики, вони могли дуже вміло оберігати дім від негативної енергетики. Вони ще на порозі намагалися її нейтралізувати, таким чином охороняючи своє володіння від негативної, непотрібної енергії. Домовики наглядали за господарством і намагалися якось допомагати людям вести це домогосподарство. Але якщо, на думку домового духа, господарі були ледачими або, можливо, невмілими якимись, то він міг гніватись таким чином, даючи сигнал, що треба навести в домі лад та порядок. Тому е, могли речі кудись зникати. Це знак, знак, що щось домовику не подобається. Могли навіть випадати з рук тарілки, битися, могла шкодить, пошкодитись якась домашня хатня утварь. В нашому сучасному світі, до речі, це також можливо. Б'ються тарілки, несподівано випадаючи з рук, може пошкодитися, зламатися якась техніка, горіти проводка. Все це можуть бути знаки від домового, що щось тут не так. Треба наводити лад, треба очищувати простір від старих речей, від хламу, не лінуватися. Але якщо ви подобаєтесь своєму домовому духу, він також міг дати знак, що відбудеться скоро щось добре. А знаком таким може якраз бути, якщо знайшлася якась давно втрачена річ несподівано, або якщо, наприклад, на підвіконні розквітла квітка, якій ще не час, або не по сезону, або десь біля хати щось розпустилось, розцвіло, це також міг бути знак. Але м- наші предки не просто ставились шанобливо до своїх е, домових духів, вони ще й е, декілька разів на рік ставили йому пригощання. Це як ритуал такий. Всі про це пам'ятали, знали і залишали, наприклад, для домового на столі на ніч кружку молока чи там кашки молочної, випічку якусь, пригощання. Зараз і цукерки, і фрукти можуть бути, але все ж таки полюбляє наш домовий дух молочко найбільше. Хоча в Велесовичі в ці дні, в кінці січня, цього було не досить. І ось саме в цей день господарі робили м- як свято для домового духа. Треба було розважити його гарненько, повеселити. Тому йому співалися пісні, танцювалися, грали в ігри, розважали. Вважали, що якщо його гарненько розважити, він відплатить тим, що буде гарно вести господарство і всіляко допомагати своїм сусідам. А на ніч ставився на стіл вже випечений пиріг. Гарячий, свіжий, смачний, солодкий. І господар дому вклонявся на всі чотири кути в хаті до, до господаря, господаря. І е, таким чином це підношення, воно е, про, ну, проговорювались такі слова. Ну, наприклад, на наше з тобою м, Гарне або, ну, чого ви там хочете досягти, гарне співмешкання. Як знаєте, як коли з сусідами, да, святкуєш якесь свято для того, щоб ладити, так і наші предки промовляли до свого домового, що цей пиріг, всі ці дії для того, щоб гарно співпрацювати, гарно разом мешкати, вести господарство на добробут, на лад. Ну, ось такий вступ, трошки довгий, звісно, але якщо комусь цікаво і хтось хоче побавити свого домового духа, то, будь ласка, якраз кінець січня це можна зробити. Ну, а на рунах ми зараз якраз і спитаємо, можливо, руни, і, можливо, тут буде і енергія домових духів задіяна. Що очікує найближчим часом позитивного людину, яка зараз дивиться цей розклад? Позитивного, доброго, гарного. Що очікує найближчим часом? Що порадує? Так. Що порадує людину, яка зараз дивиться цей розклад? О, дивіться, трапиться якась подія, коли ви нарешті зрушите з місця якісь справи, які стояли. От просто були якісь затики, були якісь перешкоди, ну, все було якось непрояснено, незрозуміло, багато перешкод було. Здавалось би, на рівному місці. І ось почнеться, можливо, в когось завдяки якійсь жінці, можливо, вашим зусиллям разом з цією жінкою, або, може, ви й самі жінка, то от вихід з застою. Ці перешкоди буде нарешті зрушено. І ви отримаєте те, чого хотіли. Якщо у вас не було якоїсь інформації, все проясниться. Якщо ви бажали якогось успіху досягти в якійсь справі, ви його досягнете, але ви будете задоволені. Трапиться якась така подія. А покажіть мені, руни, точніше, про що тут, яка подія може бути. Точніше.
Так, ну тут м, зміни якісь можуть бути у вас. Просто все зміниться. Де, як, покажіть. В чому зміни? Так, ну тут, бачите, тут у вас, можливо, не можна було ніяк домовитись з якимись майстрами. Були перешкоди. Може, були якісь непорозуміння. Можливо, з тією самою жінкою, або, можливо, взагалі були якісь негаразди і непорозуміння у вас, то це все зміниться. Те, що було перешкодами, те зрушиться з місця. Дивіться, якщо ви не могли домовитись десь з якимись людьми, з якимись спеціалістами, майстрами, то ви з ними домовитесь. Якщо ви сварилися, можливо, або не могли знайти спільної мови з якоюсь жінкою, це також зміниться вам на користь. Так, добре. Точніше ще скажіть, що це може бути. Так. Ну, по-перше, можна так сказати, що у вас була потреба зрушити з місця дуже сильна, дуже хотілося. Ну, не те, що навіть це, знаєте, як от просто я хочу і все. Потрібно було, у вас була в цьому потреба це змінити. Це було важливо. Від цього була криза, від цього ви якось навіть обмежені були. Ну, знаєте, як коли дуже сконцентрований на якихось справах, а вони не робляться, це обмежує, обмежує в тому, щоб рухатись далі, щоб робити щось інше, щоб думати про щось інше навіть. І ось це все також зміниться. Так, так. Ну, комусь дійсно вдасться проявити себе, досягти якогось справедливого рішення. Комусь вдасться отримати звістку від якогось чоловіка, він може проявитися. От той чоловік, з яким не було у вас, ну, наприклад, обмежене спілкування було, да? Можливо, він проявиться, також появиться, можливо, допоможе вам. Якщо були з ним якісь непорозуміння, то це також може зрушитися з мертвої точки. Ну, добре. А Ви, в усякому разі, зможете наростити е, свій потенціал. Ви вийдете переможцем в цій боротьбі або в боротьбі, скажімо так, з труднощами, з перешкодами, які були. І що ви отримаєте за успіх такий, покажіть. Так. Так. Ну, успіх. Дивіться. Можливо, щось було дійсно втрачене, чи зломане, чи вийшло з ладу. І нарешті тут шлях відкриється. Правда, треба буде витратитися на це, можливо, купити щось нове, можливо, заплатити тим самим майстрам, або, може, якісь і непередбачувані будуть витрати, але все ж таки це, на, ну, це буде вам на користь. Така якась ситуація. Ви зможете нарешті полагодити або налагодити те, що було зруйноване. Ну, тут більше якось, знаєте, все-таки про речі, скоріш за все, але не обов'язково. Можливо, тут були якісь втрачені контакти, можливо, підпорчені стосунки. Так, покажіть, про що ось тут мені. Так, тут, знаєте, щось було, ну, якісь негаразди от в домі, пов'язане, можливо, з квартирою, з будинком, можливо, з, з родом, з родиною, але е, воно було, як знаєте, от, ну, наприклад, щось зламалося, да, і ви ніяк не могли м, домовитися з якимись людьми. І, можливо, у вас в родині були якісь негаразди, може, хвороби, може, не могли знайти гарного спеціаліста, лікаря, то буде відкритий вам шлях, правда, прийдеться заплатити все ж таки за всі ці задоволення, за те, щоб зрушити з місця, все ж таки будуть якісь витрати, можливо, покупка якоїсь нової речі, таке може бути. Але ви так цього всього хотіли, дивіться, ну тут так, тут ви не захочете мати те, що у вас було, да, повертатись до старого, до старих сценаріїв, до старих подій, до старих речей. Е, у вас не буде такого бажання. Ви краще заплатите, краще, ну, щось зробите, кудись поїдете, вирушите, домовитеся, але до старого, ну, вам не хочеться повертатися, чого б це не стосувалося. І Це буде ваше таке рішення. І руни вважають, що це призведе вас до успіху, це вам на користь. Ну що ж, дивіться, розповідь була про домових духів, про господарство і, е, скоріш за все, тут і подія пов'язана з квартирою, з будинком, з домовласництвом. Тому щось таке зрушиться з місця і що, чогось таки позитивного ви досягнете е, стосовно свого будинку найближчим часом. Ось така подія. Користуйтеся, і хай вам на благо це буде.